Протестувальники оголосили про намір проїхати на тракторах за двома маршрутами. Молдовські фермери заявили, що перебувають на межі банкрутства, а влада не вживає заходів для їхнього захисту. Тож вони спочатку проїхали навколо будівлі уряду, а потім проїхали до заводу «Топаз», після чого повернулись до будівель парламенту та адміністрації президента. Раніше фермери закликали заборонити імпорт дешевого соняшнику. Україна не відкриє Бориспіль, поки не розбереться з головною проблемою. Україна відкриває аеропорт Бориспіль. Такою новиною схвилював українців офіс президента минулого тижня. Однак реалізація даної обіцянки ускладняється кількома завданнями, з якими необхідно впоратися Україні для відновлення рейсів в Борисполі. Про це повідомив радник голови офісу Михайло Подоляк. Необхідно, щоб інтенсивність повітряного терору з боку Росії знизилася. Подоляк зазначив, що всі прекрасно розуміють, що інтенсивність атак не знижується, попри той факт, як каже президент.